І в продовження теми до нашої студії ми запросили Віталія Сергатюка, який є заступником керівника правого сектора у Львівській області. Пане Віталій, чому ви взялись за вирубку лісу? Ви вважаєте, що це зараз, в даний час, найнагальніша потреба, проблема?
Ви знаєте, я би поставив питання трошки ширше. Це, можливо, одна із тих перших ластівок в цілому ряді справ, за які ми будемо братися під загальним, так би мовити, так би так сказати, гаслом. Львів, власником Львова громада є, і ми будемо відстоювати власні інтереси громади Львова. Ми вийшли під стіни мерії, власне, для того, щоб чиновники, депутати не забували, що вони всього-навсього найняті нами фахівці, найняті нам, ну ми так думаємо, фахівці, може не завжди фахівці, найняті нами менеджери для управління нашої власності. Господарем міста є територіальна громада, і вона має право, верховенство права керувати тим своїм надбанням з тим, щоб зберегти його для своїх нащадків. Вирубка – це була та серйозна крапля, яка змусила нас відгукнутися на поклик львів'ян, які вже роками борються за те, щоб зберегти природозаповідну зону. Це не просто навіть парки, не просто дерева, хоча і просто дерева шкода. І тому ми цю акцію фактично, я думаю, будемо продовжувати всіма іншими питаннями, починаючи від тарифів, які нав'язують абсолютно незаконно, що двоставковий тариф, він є поза законом у Львові, хоча, звичайно, робиться все, щоб його виправдати.
Зрозуміло, дякую.
Транспорт, і все це буде.
Так, тобто багато сфер є.
Але перша ластівочка – це були дерева, власне.
Чи ви не вважаєте, що це можуть врахувати як політичний піар свого роду? Вже чи є такі закиди, чи не побоїтесь такого?
Ну, ви знаєте, піар, я вважаю, це те, що проголошується, але не виконується. Якщо ми це виконаємо, то хай називають люди як хотять. Головне, що ми залишимо нашим дітям зелене, чисте місто, європейське, а не забудовано, не забудоване віллами новоспечених господарів життя, так званих наших мільйонерів-чиновників, які на жалюгідні нібито державні зарплатні умудряються будувати собі вілли з золотими унітазами. От якщо ми то доб'ємося, щоб Львів залишився нашим нащадкам в, в хорошому європейському стані, то нехай обзивають це піаром чи чим завгодно. Наша справа виконати свій обов'язок перед громадою так, як ми його розуміємо. А доброзичливці, які будуть обзиватись, ну, напевно, вони завжди є і будуть, так що ми того не уникнемо.
Гаразд, останнім часом ми ще чуємо, що ви є провокатори, оскільки створюєте такі інформаційні приводи в ЗМІ, і це нібито допомагає Росії проводити свою політику. Як ви б на це відреагували?
Я би категорично відмів такі звинувачення, тому що правий сектор одним із перших, причому правий сектор у Львівській області одним із перших виступив за те, Щоби налагодити співпрацю з державними органами в тій мірі, в якій це є необхідно і передбачено законом. Я поясню, центральний провід розпустив всі формування, які були, скажімо, самодіяльними, і зараз всі оці громадські формування будуть зведені під одну статутну структуру. І ми категорично виступили, до нас звернулися, зокрема, судді, що під, під егідою нібито правого сектора самозванці вирішують свої питання. Ми проїхалися по всіх судах, ми переговорили з усіма охоронцями, щоб вони не боялися, за перепрошенням тих самозванців. Я вибачаюся, лапки маю на увазі, боялися, бо наша міліція може не боїться. Але просто їм незручно було з громадськістю нібито воювати. Ми показали наших хлопців в наших одностроях, ми показали, як вони виглядають, щоб не приймали тих самозванців, які намагаються вирішити свої шкурні питання під прапором правого сектора. І мені здається, судді залишилися вдячні, тому що ми зробили все, щоб не розхитувати державні устої. Доки той закон є такий, який він є, його треба виконувати. Інакше ви праві. Північний сусід скаже, що в нас з вами абсолютно е, громадянські якісь акції непокори, громадянська війна, безлад, і тому треба вводити війська дружнього сусіда.
Ви заявляєте про створення політичної партії, яким чином набираєте людей, чи буде якась внутрішня люстрація, як громадяни можуть бути впевнені, що достойні люди прийдуть в партію?
Так. Ну, бачите, люстрація для будь-якої партії відбувається раз у певний термін, коли проходять вибори. І якщо партія набирає негодящих людей і ставить їх на ключові посади, то вона ризикує втратити рейтинг, так як деякі відомі партії. Ми будемо ставити питання про те, щоб не напихати своїми функціонерами на владні посади, а підбирати професіоналів. Інша справа, що коло кожного такого професіонала, висунутого нами, буде певний громадський, так би мовити, контроль, який буде забезпечувати з одного боку можливість працювати толковій грамотній людині, щоб її не їли поїдом. З другого боку, щоб цю людину не доведеться, так як ми сьогодні пікетували і вимагали когось писати заяву, та людина, якщо вона підведе сподівання громади і наші, десь політичні, вона напише заяву, повірте мені, дуже швидко і дуже, так би мовити, безболісно для суспільства. Тому ми будуємо партію. Я не вважаю, що вона буде аж такою численною, тому що мені здається, що партію треба будувати за все-таки європейськими зразками. Це мають бути функціонери, а прихильників у партії має бути як можна більше.
Цікавить, яких, на яких ресурсах будується ваша партія, хто фінансує, скажімо так, її?
Ви знаєте, питання, звичайно, є гостре. Звичайно, воно для кожної партії є не зовсім приємне чи щось. Я вам хочу сказати так. Те ж, перше, саме основне, що би хотів, щоб донести до громадян. Те, що нас ніхто не купить і не зробить слухняними виконавцями чиєїсь волі за те, що нас підтримує, це я вам можу гарантувати. Тому що дуже багато людей відразу відчує це, я маю на увазі всередині партії, і, напевно, вони з тим не погодяться, причому не погодяться так само відкрито, як це було на Майдані. Інша справа, Що кожна політична ідея має прихильників не тільки у моральному плані, в тому в електоральній симпатії, але вона має прихильників і серед людей, які готові її підтримати заробленою копійкою. Тому в цьому відношенні я вважаю, що це є абсолютно нормально і це по-європейському, коли підприємець, бачачи певну програму дій, каже, я хочу їх підтримати не тільки словом, не тільки своїм голосом, але й мені не шкода на це дати своїх фінансів. Не для того, щоб вони лобіювали мій приватний інтерес, а для того, що вони можуть навести порядок в цій, в цій і в цій сфері, яка мене життєво турбує, яка є життєво необхідна для мого підприємства.
Гаразд, у нас дуже мало часу. Останнє запитання.
Бога ради, будь ласка.
Потрапити до Верховної Ради, якщо потрапити до міських рад, якими будуть ваші дії? Першочергово, дуже коротко нашим глядачам.
В першу чергу я вбачаю усунення всіх тих злісних порушень по тарифах, по транспорту, по вирубці парків і забудові їх е, отими, вибачте, скандальними нашими новозбагатьками, тими новоришами. Розумієте? Далі, скасування всіх отих неподобств, які були, перегляд тих рішень, які були соціально, скажімо, резонансними. І обов'язково кадрова політика. Ми будемо ставити на професіоналів, незалежно від того, де і чиї він, які погляди сповідує.
Зрозуміло. Дякую вам. Ставка на професіоналів.
Прошу.
Нагадую, у нашій студії з нами був заступник керівника правого сектора у Львівській області Віталій Сергатюк. Дякую.
Дякую вам за увагу.